Доброго дня, це Українські старожитності. Мене звати Євген Чернецький, і ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні ми поговоримо про таку от цікаву, на мій погляд, монету діаметром 30-31 мм. У мене вийшло тут, вона не дуже рівно така кругла. Товщина її становить 4 мм і вага понад 22 грама. Ну, слід сказати, що це мідна монета в такій хорошій зеленій патині. Монета, вочевидь, римська, часів імперії. От на аверсі тут жіноче погруддя, повернуте праворуч. Ну, тут бачимо такий драпірований бюст. Бачимо, ну, тут вона достатньо затерта, але все-таки от зверху, де от саме зображення достатньо таке опукле, не все затерте, видно, що тут от волосся так хвилями і зібране за головою в такий пучок. Ну, я б сказав би, що разом з написом, який фрагментарно зберігся навколо, а напис тут видно, що діва Фауст, ну, очевидно, що Фаустіна, і тут є ще в кінці місце для, скажімо так, напису, але його вже не видно. Він затертий і частково вийшов за межі цього монетного цієї заготовки. Може бути Піа, тобто йдеться про Фаустіну молодшу. Це донька Антоніна, імператора Антоніна Пія і Фаустіни старшої, дружина Марка Аврелія і, власне кажучи, мати імператора Комода. Ну, слід сказати, що взагалі от портрети Фаустіни старшої і молодшої, карбовані на римських монетах, вони досить серйозно відрізняються. І головна відмінність полягає в тому, що Фаустіна молодша – це у неї от зачіска З оцим пучком волосся, ну, волосся зібране в пучок за головою. А Фаустіна старша дуже часто над головою, в неї от теж така зачіска, де зверху так воно, наче як якась корона, чи якось так воно це оформлене, дуже цікаво це волосся. Тому досить просто відрізняти, ну, тому що Фаустіна і от з таким іменем якраз дві імператриці династії Антонінів і досить багато монет. Ну, слід сказати, що цей напис «Діва», з якого починається це слово, починається напис, він свідчить про те, що йдеться вже про посмертну монету, карбовану після того, як Фаустіна померла, її чоловік Марк Аврелій проголосив її божественною, і, відповідно, от ці монети карбувалися вже от з таким хрестом, ну, фактично це божественна Фаустіна. На реверсі тут, ну, мав би бути напис навколо його, з нього не збереглося нічого. Настільки монета от затерта була в обігу, дуже активно ходила в обігу. Ну, от ми бачимо тут птаха і от щось так зверху. Ну, ясно, що хто, скажімо так, не досліджував такі монети в хорошому стані, і то, власне кажучи, от по цьому зображенню, яке тут залишилося, важко було б щось визначити. Ну, але насправді йдеться про, власне, таку от композицію з павичем. Справа в тому, що павич вважався птахом, який пов'язаний з богами, з ідеєю безсмертя, з ідеєю уже в християнстві Воскресіння. І це в зв'язку з тим, що м'ясо павичів, воно має таке ну, цікаву властивість, що якщо птах от, гинув, помирав здоровим, без якоїсь там хвороби і так далі, то його ну, тушка ця, вона зсихалася, тверділа, кам'яніла, тобто це м'ясо не гнило. І воно перетворювалося в таку от, ну, це можна порівняти, мабуть, з от мощами святих, да, тобто от як коли, скажімо так, тіло зсихається, але не гниє, не не зникає от внаслідок гниття. Тому от в римській, скажімо так, в римських культах Павлін от символізував, відігравав таку роль, і тут зображено, власне кажучи, Павліна, як він летить, ну, летить до неба, очевидно. На ньому зображена, власне, Фаустіна з таким от скіпетром в руках, такою вуаллю над головою. Ця вуаль, ну, я б сказав би, що десь, знаєте, таке от відчуття, аналогія майбутніх німбів у християнських святих. От, ну, тут така от людська постать невеличка зображена на павліні, от з цими атрибутами, і от, власне кажучи, цей павлін разом з цією Фаустіною летить вгору. Тобто це, власне кажучи, от ідея божественності, ідея проголошення її божественною, і от вона здіймається, чи її душа здіймається до небес. Така от композиція. Ну, обабіч ми тут бачимо от СЦ, такий от напис. Ну, це скорочено від Senatus Consulto. Тобто, я знаю, що є така от поширена думка. Ну, от оця монета взагалі, це номінал цієї монети — це сестерцій. Тобто, ну, це, скажімо так, видно з ваги, з розміру, тобто це от якраз сестерцій того часу. І це, скажімо, саме та одиниця грошова, скажімо так, яка була дуже важливою взагалі для римської монетної системи. В сестерціях це все рахувалося. Але оці СЦ, ну, я просто чув таку думку не від одної людини, що це якраз, якщо стоїть СЦ, то це сестерцій. Насправді нічого подібного. Тобто Senatus Consulto, тобто Сенат дозволив. Чому? Тому що це монета мідна, тобто не зі срібла, і, відповідно, не з золота. І тому, скажімо, тут можна говорити про певний, ну, скажімо так, умовний курс цієї монети. І от цей курс, він визначався саме, ну, те, що це взагалі законна монета, визначалося рішенням Сенату і позначалося оцими літерами, які от скорочення від Senatus Consulto.
Навколо взагалі-то, ну от я знайшов по каталогам таку монету, мало бути напис «Consecratio», тобто освячення чи проголошення божественної, йдеться про цю Фаустіну. Але на цій монеті тут не видно взагалі жодної ознаки цього напису, він повністю внаслідок от обігу цієї монети був затертий. І, безумовно, оця монета знайдена, наскільки я розумію, десь на теренах Поросся, вона свідчить, бо тут немає отвору, тобто це, власне кажучи, не демонетизована річ, тобто це, власне кажучи, монета, яка на момент, коли її там загубили, викинули, там, втратили, вона лишалася, власне, платіжним засобом, вона не перетворилася на там, амулет, там, якусь прикрасу з якоюсь такою сакральною функцією, то це залишилося грошима. І це дуже, дуже цікаво, тому що, ну, все-таки більшість, переважна більшість всіх римських монет, які фіксуються на теренах от, так званої черняхівської культури, вони не містять отвору, тобто вони лишалися грошами і саме в такому вигляді вони функціонували як гроші. Ну, от така монета. Насправді, я б сказав би, що на наших теренах не просто знайти от сестерції в такому дуже хорошому стані. Бувають, не без того, але дуже часто вони саме от в такому стані, такому потертому. Ну, я б сказав би, що цей стан тут і обличчя, зображення Фаустіни, воно пошкоджене такими раковинами, що, безумовно, ну, може свідчити про те, що ця монета зберігалася в інших, можливо, в складі якогось скарбу. Цей скарб, наприклад, його зачепив на полі якомусь там якийсь плуг під час оранки там, років там, 50 чи 100 чи 200 тому. І, власне кажучи, так, під час функціонування цього поля, як сільськогосподарських угідь, отакий скарб, а їх тут повно у нас, вони так розтягуються, розтягуються, і ці всі момент, скажімо так, монети з цих скарбів, вони врешті опиняються на достатньо великій території, де іноді їх випадково хтось знаходить. І от про це може сигналізувати от той момент, що тут є раковини на обличчі, тут вона взагалі така потерта, гладенька, але оці раковини означають, що може вона лежала ще з чимось, наприклад, іншою монетою. Тут відбувався процес дифузії під тиском, скажімо так, землі, там, І воно там, ну, може, тисячу років так пролежало до того, як його зачепив плуг. І ці монети потім під силою от цього плуга, вони, коли цей горщик, наприклад, там, чи ще щось інше розтягувалося, розбивалося, то оці залишки метала, скажімо так, якісь фрагменти металу з оцієї монети опинилися на іншій. Ну, відповідно, утворюються раковини. І, на мій погляд, раковини – це один з ознак саме того, що ця монета могла належати до скарбу. Ну, довести це неможливо, тому що цей скарб, він вже там розтягнутий і перетворився просто на поодинокі монети, які там на якомусь там полі можуть лежати в довільних місцях. Але от раковини сигналізують про таку можливість. Тобто не про факт, а про таку можливість. Ну от, власне кажучи, така монета Фаустіни Молодшої, ну, взагалі-то, до речі, вона відома тим, що у неї там було майже півтора десятка дітей. Але, ну, питання, чи вони всі це були діти імператора Марка Аврелія, тому що вважається, що Фаустіна Молодша відзначалася такою от легковажною поведінкою. Для свого часу вона вважалася дуже красивою. Ну, але у кожного часу своє визначення краси. Можна подивитися на бюст Фаустіни Молодшої, і кожен може для себе вирішити, наскільки Фаустіна Молодша була красивою жінкою. Ну от, власне кажучи, така монета. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати його у соціальних мережах. До зустрічі!